Скільки тут слідів, да, було перед ямкою, скільки колес стертих за якогось, за якогось вора, який вкрав. То треба його посадити на ноль. Сученя. Або умножить на ноль. Зато в нас знаки, в нас сонце світить, бля, а в них знаки ще сніг іде, блядь. Едем, едем в соседнее село на Драбівщину. Такі в нас знаки через кожні п'ять кілометрів стоять, що тут, ну, срака. А ми їдемо. Як там той казав, пливе, а, лезить, ну пішіть, чи пішіть, ну лезить. Ось, ось, тут, блядь. Кукумалінка, блядь. Тоже хтось стирає тут резину, бачите, сліди. Вигодно зараз С Т О мать. Отут шиномонтаж ставить, блядь, все. Так що рекомендую, хто тут живе на цій під трасою, ставте, бо клієнти будуть точно. Ось ямка. Ми як на самольоті. Шух, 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 туди-сюди, обратно. Опять часть резина згоріла. Бояться їхати, хлопчики. Прикольно, да? Нас, а ми сміємося. Один дембільнемося. Оце нас автодор так наказує. Чи хто тут нас наказує? Треба рішати. Йоп, які я меги, ви вірите, блядь? Які люди не знають, я не представляю, як вони тут пробивають ці колеса. Це ж колеса, як Порошенко казав, да? Хм. Заїхали ми. Треба було підкрасити, бо згниє, а сюди колись бабла, знаєте, вклали скільки? Не знаєте, я вам пізніше розкажу. Ну ми їдемо. Ласкаво просимо в ад. Ні, ну ад є хужий, але я розумію, не треба. Війна війною, а обід по розпорядку. То ми знімаємо по факту, що треба працювати.
Полоса розгону. Бо тут бонус чекає. Це вже Скориківка. І як бачимо, опять у нас п'ять кілометрів і ямки. Це Великий Хутір. В'їзд у Великий Хутір. І дай Бог ми в'їхали в нього. І що ми бачимо? Ямки. Одні ті ж самі ямки. Воно колись поміняється, інтересно, чогось яка мешка, да? Ох, как хочется вернуться, а как хочется ворваться. Шлях Великий Хутір продовжується. Машини стараються їздити якось. Ми воюємо зараз за ворів, які вкрали, блядь. І довели війну. Тепер хтось опять страдає, блядь. Ох, яка ямка, прикольно фурі зараз буде, да? Стає бідолашка, аж чуть не відбиває собі, блядь, ці підножечки. І в нас є он там далі історична церква. Ну, в цю церкву ніхто не прийде, тому що нема дороги. Ось вас вітає вона. Чому якось розмило мені? А. Порядок. До зустрічі.